На пункті пропуску Порубне на кордоні з Румунією запрацювала електронна черга для пасажирських автобусів. Не всі водії чули про нововведення, деякі реєструються вже на місці.
Ми не намагалися зареєструватися самостійно. Нас перший раз поставили перед таким фактом, що треба таку штуку, таке треба робити. Як це буде робитися, як задовго, і чи це буде легше, чи це буде важче, немає поняття.
Я водій, це в нас є офіс, там у нас є дівчатка, вони це все нам реєструють і сказали, що все зареєстровано. Я точно ці подробиці не знаю. Ну, дівчата в офісі сказали, що все зареєстровано. Система видала нам час, за який ми маємо заїхати на кордон. І ми під'їхали в цей час на кордон. Один раз було за цей сезон, що прийшлося очікувати, а так проходимо швиденько кордон.
Для бронювання місця в є-черзі водію автобуса потрібно створити власний кабінет на сайті «Є-черга», внести дані та стати в чергу. Точний час перетину кордону визначає система, за необхідності його можна перенести. Старша інспекторка Укртрансбезпеки Алла Горник перед пунктом пропуску перевіряє зареєстрованих у є-черзі водіїв, а також допомагає зареєструватися тим, які це не зробили завчасно.
Станом на зараз від опівночі вже проїхало 17 автобусів електронною чергою і ще 19 зараз є на даний момент в очікуванні своєї черги, які поступово заїжджають. Реєстрація собою не являє якоїсь складності, так що водії всі з розумінням ставляться, всі реєструються. В другій половині дня тут черги.
Ви думаєте, що реєстрація через електронну чергу допоможе пришвидшити процес перетину?
Однозначно, принаймні не будуть вони чекати і не будуть люди чекати тут на заправці своєї черги.
Електронна черга запрацювала у тестовому режимі на пунктах Порубне та Мамалига. Від опівночі до обіду пункт Порубне перетнули 23 автобуси. Чотирьом із них допомагали зареєструватись інспектори. На пункті Мамалига кордон перетнули 4 автобуси. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.